Бобер. У бобра добра багато, у бобра багата хата. Та найбільше в ній багатство — це бобриха і бобренятство. Добре леву, в лева грива, а тому та він щасливий. І щасливі левенята, що такого мають тата. Коли йде осінній дощ, зайці в полі варять борщ. Зайці в полі варять борщ, зайці варять борщ у полі з буряка та бараболі. Зайці моркву в борщ кладуть і капустку в борщ січуть. І на славу в зайців борщ, коли йде осінній дощ.
Зайці в полі варять борщ. Дубль 2.